Вони такі крихітні, але вже такі талановиті. Вони усі різні за характером, за кольором волосся, очей, але всі вони мають одну спільну рису. Вони бажають розвивати свій талант. Допомагають у цьому досвідчені викладачі вокально-хореографічної студії «Світанок», у гості до якої ми і завітали, аби дізнатися, як народжуються зірки. Сьогодні у програмі дивіться про таке: співати, танцювати, ще й на скрипці грати. Чи можуть цьому навчити дитину в одному місці?
У нас вівторок, четвер, субота займаються дітки хорового концертного складу, понеділок, середа, п'ятниця хореографічного.
На радість батькам, на користь дітям, що дають малечі позашкільні заняття.
Дети выходят от нас на голову выше своих сверстников. Я говорю, не на голову выше духовно.
Великі гастролі для маленьких артистів, як київський дитячий ансамбль світові сцени підкорює.
Ми їздили у Прагу, у Болгарію, у Францію.
Відомий український письменник Григорій Тютюнник казав: талант – то крапля здібностей і море праці. Підтверджують це і викладачі вокально-хореографічної студії «Світанок». Вони приймають усіх без винятку дітей, а вже за кілька років роблять з них справжніх артистів. Ці дітки позашкільне навчання не сприймають як додаткове навантаження. Кожен з них приходить сюди кілька разів на тиждень із великим задоволенням, адже саме тут вони знайшли найкращих друзів, саме тут вони вперше відчули смак перемог і гіркоту невдач, а головне, саме тут вони почуваються щасливими, бо займаються улюбленою справою.
Їх життя проходить тут, якщо врахувати, що вони в 5 років приходять, а в 18 вони йдуть від нас, а деякі і пізніше, ще будучи студентами.
Тут ми розуміли один одного, ми любили співати, ми любили танцювати, ми любили мистецтво, ми присвячували своє життя мистецтву.
У цьому комунальному позашкільному навчальному закладі займаються дітки віком від 4 до 18 років, освоюючи одне або одразу кілька видів мистецтва.
Вони можуть навчитися, ну, по-перше, бути людьми. Раз. По-друге, вони можуть опанувати якісь із видів мистецтва. Це, як я вже говорила, якщо про структуру навчального закладу, у нас 4 відділи. Спеціалізовані, так би мовити, практичні із них – це оркестровий, хоровий, хореографічний. І є в нас так званий загальноестетичний відділ, його покликання Асимілювати в собі і деякі інструменти, припустимо, фортепіано, додаткові, так би мовити, інструменти за шкалою музичних шкіл.
Дети выходят от нас на голову выше своих сверстников. Я говорю, не на голову выше духовно. Они много музыки слушают, они понимают, что такое театр, они понимают, что такое искусство. Мы много с ними занимаемся, вот кроме того, что мы профессионально их учим вокалу, мы еще их учим понимать, что такое музыка, понимать, что такое творчество, понимать, что такое искусство.
Офіційно відкриття закладу як позашкільного центру виховання відбулося у 1993 році, але свій вік студія обраховує не від цієї дати.
Оскільки її родовід іде від ансамблю пісні і танцю, то нещодавно якраз наш ансамбль «Світанок», який має звання народного художнього колективу, він святкував своє 60-річчя.
Щоб не заплутати вас, шановні глядачі, одразу роз'яснимо. Є студія «Світанок», де в позашкільному форматі діти отримують мистецько-естетичне виховання. І на базі студії є одноіменний ансамбль, де учні виступають уже в ролі артистів.
Вони займаються десь років 5-6 у підготовчій студії, тоді таки переходять до нас у концертний склад. Оце ми зараз бачимо концертний склад.
Це лише його хорова частина, але подібний принцип зберігається і для маленьких артистів інших жанрів.
Для того, щоб грати в нашому оркестрі, звичайно, не раніше, ніж через 5 або 6 років.
Але найскладніше, погоджуються і батьки, і викладачі, наважитися записати дитину до якогось із гуртків.
Взагалі ми завжди прослуховуємо дитину, але дітей беремо всіх підряд. Всіх підряд і всіх вчимо співати, танцювати, грати на інструментах. Якщо дитина хоче, якщо хочуть їх батьки, то дитина навчиться всьому. Основне – це бажання.
До речі, на цьому першому етапі роль батьків завжди є визначальною, адже дитина у віці 4, 5 чи 6 років не завжди здатна сказати про свої вподобання. Помітити здібності і зробити все для їх розвитку якраз і є головним завданням дорослих.
Саме можливість винайти такі талановиті здібності у дітей якраз і створює наша студія, тому що немає неталановитих дітей, але діти вже по заняттях своїх і батьки розуміють, до чого більш схильна дитина, а викладачі допомагають розібратися з талантами.
Допомагає цьому особлива форма навчання. Справа у тому, що у цій студії воно організоване по-особливому.
В нашому закладі вони мають змогу обрати як спеціалізацію, на відміну, до речі, від інших мистецьких закладів системи культури, так і можуть відвідувати інші гуртки і протягом року можуть Змінюючи свої уподобання, обирати чи той, чи інший гурток.
Більше того, навіть якщо дитина бачить себе зіркою балету, без уроків музики досягнути цього неможливо. Тому учні, які відвідують хореографію, обов'язково мають ще й, наприклад, вокальні заняття і, відповідно, навпаки.
Є багато колективів гарних, хореографічних, хорових, на високому рівні. Але такого колективу, де діти співають, танцюють, мають можливість грати на музичних інструментах, дійсно більше ніде немає.
Зважаючи на такі особливості навчального процесу, розклад у студії організований так, аби учні могли відвідувати різні заняття протягом тижня.
У нас є такі дітки, які буквально до 18 років відвідують і повністю хоровий концертний колектив, і хореографічний колектив. У нас вівторок, четвер, субота займаються дітки хорового концертного складу, понеділок, середа, п'ятниця хореографічного. І так само паралельно підготовчі групи у нас різняться.
Десятирічна Варя та восьмирічна Іванка відвідують заняття вже не перший рік. Сестри уже входять до концертного складу ансамблю. Вміннями не поступаються старшим колегам. Куди віддавати дівчаток, родина свого часу довго не міркувала. Справа у тому, що мама Оля також випускниця студії.
У нашому колективі сьогодні десь 20% батьків, які приводять своїх діток, це наші бувші випускники.
Сестрички приходять до студії практично щодня, а все тому, що у кожної з дівчаток своя мрія.
Іванна, вона хоче бути артисткою, вона хоче бути співачкою, і вона, ну, працює над цим. Ну, Іванна, ой, Варвара, вона теж, в принципі, так теж думає, бути, не бути співачкою, але Варварі більше подобаються танці, то може, вона колись буде у Вірського танцювати.
Але, додає мама, навіть якщо дівчатка не зможуть чи не захочуть підкорити сцену, витрачений на творчість час їм однозначно піде на користь. По-перше, спільні заняття малечу дуже зближають, а по-друге, розвивають.
Вони стануть тими, ким вони захочуть, але цей творчий такий творчі завдатки, які дає "Світанок", і розвиток творчий, він залишиться з ними на все життя.
А ще враження, які дітки отримують від виступів, найяскравіші привозять із закордонних гастролей.
Ми їздили у Прагу, у Болгарію, у Францію.
Де найбільше сподобалось?
У Франції.
Закордонні поїздки – це окрема тема. Вони відбуваються не так часто, як хотілося б і викладачам, і учасникам ансамблю. Одне з ключових питань – фінансування.
Якщо це в межах міста, то це, звичайно, за бюджетні кошти. Нам виділяє транспорт, держадміністрація обов'язково нас підтримує, ніяких затрат тут немає. Якщо йде мова про виїзд на конкурси, фестивалі і так далі, то тут Це вибір батьків.
Зважаючи на умови, викладачі обирають ті закордонні виступи, які вимагають найменших фінансових затрат. Скажімо, бувають поїздки, де батькам доводиться оплачувати винятково проїзд, а проживання і харчування безкоштовні.
Якихось там таких захмарних цін нема. Тобто, ну, візи, за автобус заплатити, ну все.
Ну,
А там, ну, зазвичай вони в сім'ях живуть, тобто сім'ї про них піклуються, годують, там, водять на якісь там цікаві речі.
мені здається, що той розвиток, який дає студія, і взагалі той обсяг і знань, умінь, які дівчата досягають тут, він не може бути обмежений грошима. І ми, звичайна київська родина. Я вчитель, Андрій службовець.
Задоволені діти, щасливі батьки, горді викладачі. І це ще не весь результат, якого досягає ансамбль своїми виступами. Показовим у цьому плані була участь у фестивалі, який проходив в Англії.
На фестиваль приїхав консул з нашої країни, з українського консульства, приїхав на наш фестиваль, тільки напередодні зібрав відгуки про наш виступ, чи достойно виступає колектив. І коли він побував на нашому концерті, він сказав: ви знаєте, ви за ці 10 днів зробили стільки для України, скільки ми ще не змогли зробити за 3 роки роботи в Англії.
Галина Гринчук підсумовує, це була дуже почесна і висока оцінка їхньої роботи – щоденної, важкої, кропіткої, але такої улюбленої. У другій частині програми не пропустіть таке. У пошуках таланту, як розпізнати маленького генія серед десятка дітей.
Вот это думаешь, боже мой, хоть бы он не ушел, хоть бы он не заболел, хоть бы не переехал.
Такий складний інструмент, як швидко при бажанні можна освоїти гру на скрипці.
Повноцінно твір можна заграти навіть через півроку.
Музика замість дискотек, про що мріють діти, які відмовляються від розваг заради навчання.
Мені здається, що я зараз роблю все правильно.
Цей фактично неофіційний гімн України авторства Тараса Петриненка скрипальки Катя та Дарина розучили десь за 2 місяці. Для твору такої складності термін ледь не рекордний. А все тому, що дівчатка нині готуються до конкурсу, тож доводиться займатися інтенсивніше.
Взагалі-то у нас є ще ансамбль скрипалів. І просто сьогодні у мене таке індивідуальне заняття з цими двома дітьми. А в ансамблі скрипалів Десь приблизно всі діти грають. Вони просто виконують партії різні за складністю. Діти 7 років також грають в ансамблі скрипалів.
Загалом у пані Оксани на сьогодні 11 підопічних. Катю без перебільшення можна назвати старожилом. Дівчина уже 10 років опановує цей складний інструмент.
Знайома моя багато років навчалася у світанку, теж грала на скрипці. Дуже подобалось їй, вона мріяла поступати далі, вчитися і запропонувала мені спробувати. Я прийшла, мені сподобалось.
Прийшла і залишилася, хоча з музикою дівчина своє майбутнє не пов'язує. Каже, не настільки талановита. І бачить себе у практичних науках, бо нині навчається у фізико-математичному ліцеї. Її колега, семикласниця Дарина, про своє майбутнє поки не замислювалася. Впевнена, час для визначення у неї ще є.
У мене батько грав на піаніно, і бабуся, усі по батьковій лінії. Але спочатку я теж хотіла грати на фортепіано. Мені сказали, що в мене гарний слух, і тому сказали, що я можу грати добре на скрипці.
Скрипка – один із найскладніших музичних інструментів. Навчитися на ній грати – питання навіть не місяців, а років.
Повноцінно твір можна заграти навіть через півроку. І цей твір може бути просто на одній ноті, на одній струні, але це буде повноцінний твір з гарним акомпанементом.
Але наполеглива праця, яка зазвичай займає років 7, явно варта результату. Дивовижна музика, яка ллється з-під смичка – найвища нагорода. Звуки улюбленої мелодії, народжені від самих лише дотиків до клавіш – найвища нагорода для цієї дівчини.
Мені здається, що я зараз роблю все правильно, і мене взагалі не тягне ні на які пригоди, ні на які там дискотеки, бо це мій сенс життя.
Ця 18-річна дівчина – Настя Устюжаніна. Сьогодні вона студентка Київського інституту музики імені Глієра. Там дівчина опановує складну науку – теорію музики. У майбутньому планує стати викладачем сольфеджіо та музичної літератури. А ще мріє співати.
Я була хористкою, я навчалася в хорі, але також ми, всі хористи, займалися хореографією, а також я навчалася фортепіано у Тетяни Іванівни Ярошенко.
Тетяна Іванівна – справжня місцева легенда. І не лише тому, що її любов до музики та неперевершені педагогічні здібності допомогли опанувати інструмент сотням вихованців. Її внесок у розвиток студії та й взагалі української музики набагато більший.
Вона чудову музику пише, тому що я вам хочу сказати, що зараз дуже мало пишуть композитори. От, наприклад, ми з ким ми отак от дружимо з композитором, це, наприклад, от Леся Горова, вона дуже цікаву музику пише і для дітей, і для дорослих. А от Тетяна Івановна пише, бо вона знає цих дітей, вона пише тільки для нас. Хоча її музика вже співається по всьому Києву і по всій Україні.
Тетяна Миколаївна пропонує послухати одну із найулюбленіших композицій місцевих вихованців.
У нас є гімн «Світанку», який написала Тетяна Іванівна, і ми можемо зараз його заспівати.
Досягнути такого звучання дитячого хору справа не з легких, погоджується із цим і хормейстер, але, каже, роки роботи із дітьми дозволяють створити єдину команду.
Діти, коли приходять і десь 4-5 років займаються у підготовчій студії, ми вже дивимося, голос розвивається, і ми бачимо, у кого нижчий голос, у кого вищий, у кого крепка серединка така. І тоді вже ділимо їх по партіям.
А далі починається кропітка робота, причому як на групових заняттях, так і на індивідуальних. Загалом хористи відвідують студію 4-5 днів на тиждень. Стільки ж 8 років поспіль приходила сюди і Надя Устюжаніна.
До нашої школи, коли мені було 8 років, я була у другому класі, прийшла Палатна Людмила Комунарівна. Це була енергійна, рудоволоса, вродлива і просто така неперевершена, непередбачувана жінка, така, ну, дуже ефектна.
Людмила Комунарівна з тих пір ані трошки не змінилася, хіба що дещо іншим став відтінок волосся, але все той же блиск в очах, все та ж енергія і все та ж врода. А ще бажання працювати із дітьми і відшуковувати справжні таланти.
И вот там сразу приходит ребенок, и так 10 человек группа, и ты находишь одного, который да. Вот это думаешь, боже мой, хоть бы он не ушел, хоть бы он не заболел, хоть бы не переехал, потому что этот ребенок имеет данные, природные данные солиста. Остальные средние, да, средних мы учим, учим так же, как и всех, всех одинаково учим.
Але не всі однаково досягають успіху, причому навіть серед тих, у кого викладачі бачать ось ті природні здібності.
Выйти на большую сцену получается не у всех. Почему? Потому что кроме того, что нужно иметь данные природы, нужно еще уметь Ну, иметь силу духа, иметь характер, уметь пробиться в этой жизни, и в жизни, и в шоу-бизнесе, и во всем остальном.
А ось і ті вихованці, кому це завдання виявилося під силу. Людмила Комунарівна із захопленням розповідає про випускників, яких сьогодні молодшому поколінню ставлять у приклад.
Очень хорошая девочка Алексюк Ульяна, которой мы очень гордимся, она занималась у нас, потом поступила в музучилище, потом в консерваторию. В консерваторию приехали из Большого театра и взяли ее на стажировку в Большой театр. Сейчас она в Большом театре работает.
Ще одна випускниця Тетяна Донець нині працює в Бельгії, викладає у консерваторії. А от цих дівчат, гадаю, знають мільйони. Екс-учасниця популярного гурту «Віагра» Ганна Седокова та співачка Арина Домські також свого часу навчалися у тутешніх майстрів вокалу та хореографії. Є на цій стіні пошани і наша героїня Надя.
Все выпускники, когда они к нам приходят, нам это очень радостно, потому что они все считают, что здесь они прожили самые лучшие свои годы жизни.
А приходять часто і щоб з улюбленими викладачами поспілкуватися, і повітря рідних класів вдихнути, а можна і на якесь свято потрапити, от як, наприклад, сьогодні.
А сьогодні ви побачите такий собі захід для педагогів та батьків дітей.
Цей захід влаштували для старшого покоління, але про дітей тут також не забувають. Попри щільний графік репетицій, концертів, фестивалів, вихованці встигають ще і у виставах брати участь.
Така собі позакласна діяльність, вона дуже цікава, тому що діти не займаються цим в робочому процесі. І їм дуже цікаво примінити на собі якісь ролі, приміряти образи.
А ще нові костюми. Загалом вихованцям студії у цьому плані пощастило. Їх образи у руках досвідчених професіоналів.
У нас дети любят очень всякие представления, они ставят спектакли. И мы прямо накануне спектакля можем что-то подшить. Вообще у нас портниха шьет, у нас очень хорошая Людмила Александровна. Вот, она очень тщательно выбирает костюмы, какой будет регион, какая вышивка. И подбирается головной убор. Мы сами тоже делаем головные уборы.
Торік з великим успіхом пройшла музична вистава «Оз і Смарагдове місто». До цих новорічних свят режисер студії разом з дітьми поставили білосніжну історію.
Особливістю вистави стало те, що вона була для дорослих цікава, а для дітей зрозуміла. Там є деякі політичні підтексти, які так само зрозумілі дорослим. Але сама історія, сюжет казки, він був дуже знайомий і сподобався дітям.
Ще однією особливістю цієї вистави стала сцена, на якій вона була поставлена. Справа у тому, що ансамбль має своє приміщення для репетицій, а от власної сцени немає.
Тому що у нас немає такої сцени, ми вже звикли ці заходи проводити в нашому приміщенні. Воно невеличке, але це наше рідне. І наші дітки, як ніхто, вміють Дивитись глядачам в очі, бо глядачі поруч з ними знаходяться.
А іноді для цього і сцени не потрібно, бо сюрпризи тут вміють робити не лише викладачі. Цього разу здивувати і потішити вирішили учні. Гостинці для щедрувальників у викладачів знайшлися. Сюрприз вдався. А хіба могло бути по-іншому у колі творчих і талановитих людей? Психологи стверджують, безталанних людей не буває. Потрібно тільки вчасно виявити і розвинути обдарування. І тоді неодмінно людина почуватиметься щасливою. Команда програми «Зроблено у Києві» щиро бажає вам безмежного щастя. Щастя, яке ви відчуватимете від того, що займаєтесь улюбленою справою. Щастя, яке ви даруватимете одне одному. Щастя, яким ви ділитиметеся з усім світом. Будьте щасливі і до побачення!